Всім привіт-привіт! Гарної днини, бажаю всім доброго здоров'ячка! І знову починаю сьогоднішнє своє відео з такої красоти. Сама милуюся і хотіла вам показати. А на кухні готую сьогодні свій улюблений сніданок. Для початку беру сковорідку, викладаю трішки масла та оливкової олії. Два яйця збиваю з сіллю та перцем. На розігріту сковорідку викладаємо свої улюблені м'ясні вироби. У мене це хамон. Обсмажу його з двох боків. І тепер виливаю яйця поверх хамону. Беру лаваш, викладаю зверху і легесенько притискаю, аби лаваш схопився з яйцем. І смажу десь так три хвилинки. А тепер акуратно перевертаю на іншу сторону. Кладу пластинку сиру, можна положити дві, ну і звичайно кладемо свою улюблену зелень. Я викладаю чим побільше. Поверх зелені можна викласти також свої улюблені овочі. У мене буде половинка авокадо. Прикриваємо іншою стороною, легесенько притискаємо. Ну і можна сказати, вуаля, сніданок готовий. Це насправді швидко і смачно. Такий лавашик сміло можна з собою брати як в дорогу, так і на роботу. Це буде прекрасний перекус. А якщо ви готуєте сніданок не тільки для себе коханої, а в хаті є ще інші голодні роти, тоді пропоную вам інший варіант. На сковорідку знову кладемо трішки масла і оливкової олії. І тепер уже на сковорідку кладемо спочатку лаваш. Яйця можна збити окремо в тарілоці, а можна зразу отак, таким варіантом вибити на лавашик, посолити, поперчити і легенько виделкою розподілити. Смажимо на малому вогні. У мене з дев'яти плита включена на трійочку. Тепер поверх яєць кладемо улюблені м'ясні вироби. У мене це відварна курочка.
Притрушую зеленою петрушечкою, також зверху присиплю натертим сиром моцарела. Зверху викладаю наступний лист лавашу і знову буду робити ту саму процедуру. Два яйця, сіль, перець і розподіляю по лаваші. На цей шар викладаю вже овочі. Це болгарський червоний перець солодкий і кукурудза. Поверх знову присиплю натертим сиром моцарела і знову викладаю третій лист лавашу. Накрию кришкою і на маленькому вогні на трійці так просмажу три хвилинки. Три хвилинки вже минуло, тепер беру акуратно і переверну на іншу сторону за допомогою тарілки. Поверх цього викладу нарізані помідори, присиплю знову ж таки натертим сиром моцарела, присиплю гарненько нарізаним зеленим щепір'ячком, це може бути зовсім інша зелень, яка вам до смаку. Накрию кришкою і знову ж таки під кришкою потримаю три хвилинки. Якщо ви бачите, що сир вам не розплавлюється, я так беру легесенько одну столову ложку води, підливаю, знову кришкою накриваю. І знову ж таки, вуаля, сніданок готовий. Всім смачного! А я вам дякую за терпіння, що переглянули моє відео до кінця. Дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Готуйте з любов'ю і задоволенням. І до наступних нових відео.